брехня така карсона відштовхувала республіканців від України. Тож я відчув, що мушу щось цим зробити. до жовтня минулого року про це ніхто не говорив. Ніхто нічого не знав про систематичні катування та вбивство Росією українських християн. ЦРУ та міністерство оборони надали спікеру Джонсону інтелектуальні аргументи на користь підтримки України. А наші зусилля змогли забезпечити духовний та емоційний зв'язок з Україною. Розкажіть, будь ласка, як розпочався цей процес? У хаодіде 2022 року я I met a gai Victor. У грудні 2022 року я познайомився з хлопцем на ім'я Віктор. Віктор був євангельським пастором у Луганську, і він розповів мені, що коли він вивозив групу з Луганська, до якої входила вагітна жінка та новонароджене немовля, росіяни їх затримали, витягли його з машини, відвели в підвал, де його катували протягом 25 днів. Одного дня його катували електрошокером. А російський православний священник проводив над ним ритуал екзорцизму, тому що він був євангельським християнином. Це вразило мене приблизно у той же час. Такер Карсон починає говорити про те, що уряд Зеленського переслідує християн. Це просто нісенітниця. Ви знаєте, я живу в Україні. Я бачу на власні очі, що це неправда. І тому я зрозумів, що такер Карсон, говорячи цю неправду, яка повторює російську пропаганду, приховує справжні злочини росіян, які катують та вбивають євангельських християн в Україні за їхню віру. Але брехня така карсона відштовхувала республіканців від України? Тож я відчув, що мушу щось цим зробити. можете розповісти про свій попередній досвід, чому віктор спілкувався саме з вами, і чому саме ви почали спілкуватися з республіканцями в палаті представників? Я сім років працював керівником апарату одного з лідерів республіканців у палаті представників конгресу США. А потім я поїхав в Україну і прожив там рік. Я просто закохався в цю країну. Ви знаєте, люди тут дивовижні. Я їх люблю саме за ті якості, які ми вважаємо американськими. Вони працьовиті, вони підприємливі, вони незалежні, вони волелюбні, вони мужні. коли Росіяни здійснили повномасштабне вторгнення у лютому 2022 року. Я повернувся якнайшвидше, щоб допомогти. Я був в Україні вже на п'ятий день війни. Тож у якийсь момент я зрозумів, що одна з найважливіших речей, які я мушу зробити, це отримати якісну інформацію з перших рук. На основі надійних даних, щоб потім передати її колишнім колегам на капіталійському пагорбі. Тож я почав це робити. А можна трохи детальніше? Сонесамовтонітрі. Влітку 2023 року я почав усвідомлювати, що республіканці віддаляються від України. Я подумав, що якби вони просто знали про жахи, які росіяни вчиняють над християнським населенням України, це дало б їм шанс подивитись на Україну по іншому. Тож ми з моїм колегою Карлом Альгреном, теж колишнім працівником апарату в конгресі, і Анною Швецовою, яка є нашим генеральним директором, поговорили з приблизно ста конгресменами. До жовтня минулого року про це ніхто не говорив ніхто нічого не знав про систематичні катування та вбивство Росією українських християн. І тому ми заучили таких партнерів як разом. Ми розповіли їм про цю проблему, і коли ми почали поширювати це серед наших партнерів, багато чого почало відбуватись. Було багато візитів українських церковних організацій. Особисто ми двічі приводили колишнього депутата Верховної Ради Павла Он який є хорошим комунікатором для України та українських євангелістів. Він принаймні двічі зустрічався зі спік. Крем Джонсоном, і ми вважаємо, що це справді змінило ситуацію. Ми з Анною швецовою провели переддень різдва, запускаючи вебсайт сайт Крищанторг, де ми розміщуємо свідчення десятків різних людей, які пережили тортури в Росії. Це пастори, які розповідають про те, як їх хатували. Ми запустили рекламу у соціальних медіа в окрузі спікера Джонсона, і ми зробили таке охоплення приблизно в 17 різних виборчих округах. Тож ми формуємо масову обізнаність про котування Росією християн в Україні. Такер Карлсон, Кендіс Овенс, Марджері – Усі вони повторюють російську пропаганду, яка не відповідає дійсності. Ще мовляв український уряд переслідує християн в Україні. Тож, зі ста чи близько того офісів, з якими ми спілкувалися, ймовірно близько 30 питали про це. Але ви знаєте, це не правда, А у нас правда. Ми показували відео людей, які розповідали про тортури членам конгресу, їхнім співробітникам. Деякі з них пускали сльозу. Вони бачать людей, які моляться Богу так само, як вони, але яких жахливо катують і пригнічують, а їхні церкви закривають. Тож це дало людям емоційний і духовний зв'язок з Україною. А чи були заперечення мовляв, я хочу вірити в те, що я хочу? У вас свої факти, а у мене свої. Деякими з них було важко повірити в те, що ми говоримо, але російська пропаганда потужна. Ви знаєте, за деякими оцінками, росіяни витрачають 2 мільярда 400 мільйонів доларів на пропагандистські зусилля навколо світу. А ми невелика громадська організація. Ми раділи, що змогли витратити на ці зусилля понад 100 тисяч доларів. Один із моїх друзів, близький до спікера Джонсона, сказав мені, що спікер Джонсон надихнувся історією про єврейську жінку Естер, яка була піднесена до королівської влади та змогла врятувати єврейський народ від перського царя. Тому що Бог поставив її на цю посаду королівської особи. У книзі Естер є біблійний вірш. Чому ми не зробили королівською особою? Якби не такий час, як цей це вірш, який надихає спікера Джонсона. Тож ми це використали у нашому контенті і разом розмістили це на білборді біля його церкви. Спікер Джонсон був баптистським активістом до того, як був обраний до конгресу. І баптисти є дуже великою деномінацією в Україні. ЦРУ та міністерство оборони надали спікеру Джонсону інтелектуальні аргументи на користь підтримки України. А наші зусилля змогли забезпечити духовний та емоційний зв'язок з Україною. 60% республіканців християни євангелісти. Восени минулого року ми провели опитування, яке показало, що 70% євангельських християн, які голосують за республіканців, з більшою ймовірністю підтримують Україну. Якщо ви розкажете їм про те, що Росія катує та вбиває людей, які поганяються Богу так само, як вони справа не лише у відсутності релігійної свободи, це не про міжконфесійний діалог. Це про те, що росіяни катують та вбивають протестантів євангелістів в Україні за віру.